Діяти навіть людина. Ну, наша річка Дружня, єдина наша річка в селі. Ну, добре це чи погано. І люди, які живуть коло повноводних річок, то вони мають проблеми. Нам ця річка проблем ніколи не створювала. Вона, бачите, живила колись заплавні луки, була худоба, я пам'ятаю її двадцять-тридцять років назад вона була повноводніша. Цю річку зачепила меліорація, але, мабуть, ще її якість погіршило, тому що, бачите, активно починає заростати верболозами. Було дуже болотиста місцевість, було дуже важко прогнати, худоба тонула, було декілька містків. А от обганяли Михайленківську череду крізь ліс, там була тільки одне місце болотисте, це в Джиготині, і ось тут скрізь випасалася худоба. І ділянка була. Люди вівці тримали, і води вистачає. Бувало тут. Зараз цього болотця немає. Ну і луків вже як так.
А це тут річка? Це русло чи що?
Да. Воно було тут дуже маленьке русло.
А де саме та хатка?
Ондо.
А.
Ну, тут вже декілька сімей поселилося. То вже, мабуть, води багато вони не дадуть в риборозплідні ставки. Чиста вода. Ми колись як пасли тут худобу, само ось тут, то пили воду. Ну, ось тут людина не втручалася багато років сюди, не лізла своєю меліорацією. І річка відновлюється, стає ось такою природною, гарною. А там, де більше втручалися, більше її чистили, вже річка майже й пропадає. Сотні голів. Декілька видів орхідей. Болото якесь було. От вільха, може, перша рости. А ось це вже якраз Джиготина. Тут з боліт починається якраз початок річки Дружня. Да? Ну, не випадково, мабуть, наша відома українська сім'я, полянська сім'я Джиготи вибрали саме це місце для поселення. Тобто вони мали постійну воду. Це, мабуть, гостроморда.
Все.
Тягують, я не пам'ятаю, щоб наша річечка Дружня створювала нам якісь проблеми. Тільки користь на її луках заплавних якраз було засноване наше село. І якраз ця територія така була важко доступна, але люди в той час також це був пріоритет. Важкодоступність, щоб ніхто їм не заважав, ніякі загарбники. Хоча малесенька річечка, але вона має одну притоку п'ятикілометрову. Вона називається Лізне.
І це е, там в, на території цієї річки е, останній хутір, який в нас існував. А таких хуторів в нас було дуже багато. Тобто будь-яке урочище, яке ми називаємо Козловщина, Стаховщина, Муравщина, це все були невеличкі хутори. Ось це місце в нас люди називають Джиготина спокон віків. Тобто, кудою ти їхав? Через Джиготину, тому що долати цю дорогу завжди дуже важко. І коли тобі людина говорить, можна проїхати через Джиготину, значить це якась вже посуха і тут є е, нормальна дорога, що виросли самі. А ліс повністю був вирубаний і насаджений. Нам треба зараз іменно е, первинні ліси охороняти, а в нас їх не так-то багато залишилось первинних лісів. Можемо навіть в лісі побачити гарна сосна, вона там обгороджена, якесь кільце на ній намальоване. Тобто вона гарна, вона дасть гарну шишку, і з того насіння ми можемо отримати гарне імунне покоління. То я думаю, що кальцовані дуби так само їх там мітили, садили, мітили і дивилися, як воно росте. Краях. Ну там більш на Славутчині, на Ізяславщині. Ось це перше озеро, якщо їхати від села Мальованка. Місцеві його називають Колгоспне. Ну, чого колгоспне? Тут на місці торфових боліт був кар'єр. Колгоспники добували тут торф ручною своєю працею. Ну, припинилася видобутка в п'ятдесятих роках взагалі торфу в наших краях, тому що вже не було потреби. А за легендою, що тут було таке велике озеро. Зараз його називають Русалчине. Є така легенда, що козаки тут топили невірних жінок. Дуже багате озеро, великий вміст органіки, тому не вистачає кисню для якихось великої риби. Тобто гарне собі болотце, де копали люди, мабуть, босяком в ті часи, лопатами торф і <laughs> отримували за це палочку трудоднів. Можете уявити, яка це була важка праця. Але Тут був такий великий промисловий об'єкт, що тут був
Ото вода, свинець натуральний.
Окраса регіонального ландшафтного парку Мальованка, озеро Лісова пісня. Місцеві називають його перший участок. Озеро такого самого походження, як і попереднє, виникло на місці торфорозробок. Але уявіть, що тут була промислова торфорозробка, тобто спеціальні машини добували торф до середини п'ятдесятих років. Тут навіть на берегах, на полянах цього озера був великий гуртожиток, де жило декілька сотень людей. Можете уявити масштаби, що тут був навіть кінотеатр. Уявити сімдесят років назад, як виглядало це озеро. Тобто тут був масштабний кар'єр, копали спеціальні комбайни, на берегах зложувався торф і висушувався. Ну, можна уявити, які це були масштаби і наскільки природа знає краще, наскільки природа досконаліша. Вона просто ці сліди за сімдесят років невтручання загладила. Цікавий об'єкт, звичайно, для будь-кого, хто полюбляє природу. Для звичайних людей це цікавий об'єкт для відпочинку, але, звичайно, для помірного відпочинку, тому що надмірна цікавість людей може призвести до згубних наслідків. Знаходили, знову ж таки, можливо, через наявність торфу і великої кількості органіки тут немає риби. Але якщо туди в сусідні, через декілька сот метрів є сусідні болота, там є риба. Ну, зараз ми мало можемо побачити, тільки що природа саме починає розквітати, але я думаю, що ми продовжимо нашу експедицію і в травні, в червні ми покажемо, як будуть квітувати тут рослини на цьому.